Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні у нас є гарний віршик. У нас з вами сьогодні дистанційний урок. І Людмила Володимирівна вам дасть віршик. Називається Spring is Green. Ми всі знаємо, що є різні пори року. Зима, весна, літо і осінь. Зима. Winter, winter. Весна, spring, spring, літо, summer. І осінь буде autumn, autumn, autumn. І ми зараз по цим малюнкам гарним розповімо гарний віршик. Послухайте його. Spring is green. Весна є зелена. Spring is green. Summer, summer, літо is bright. Summer is bright. Літо є яскраве. Autumn, autumn, autumn – осінь. Is yellow, осінь є жовта. Winter is white. Winter – зима, is є white – біла. А тепер давайте швиденько. Spring is green. Summer is bright. Autumn is yellow. Winter is white. Перекладаємо. Spring is green. Весна є зелена. Все цвіте, подивіться, квіточки з'являються, травичка молоденька. Summer is bright. Літо є яскраве. Подивіться, скільки різних кольорів приносить літо. Autumn is yellow. Листочки жовтіють. Бачите, вітер роздуває різного кольору листочки, від жовтого до коричневого. Autumn is yellow. Осінь є жовта. Winter is white. Зима є біла, все покрите білим сніжочком. Дерева сплять, вони відпочивають під теплою білою шубкою. Отакий віршик. Сподобався вам він? Мені він дуже сподобався. Діточки, повторюємо вдома, вчимо. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye.